Захищають права неповнолітніх. Від початку повномасштабної війни в Україні служба у справах дітей адміністрації Заводського району Миколаєва опрацювала шістдесят дев'ять справ. Установа займається влаштуванням покинутих дітей у сім'ї та вирішує питання позбавлення батьківських прав неблагонадійних мам і тат. Як вдається продовжувати роботу в складні часи, розкажуть у наступному сюжеті кореспонденти телеканалу «Март».
Робота у службі в справах дітей при адміністрації Заводського району з початку Великої війни не зупинялася ні на день. Більшість колективу евакуювалася в безпечніші регіони, тож всі справи лягли на плечі начальниці відомства пані Алли. Жінка розповідає, найскладніше було в перші дні російського вторгнення.
Допомагали людям чим могли. Дуже актуальним було в перші дні. Це люди намагалися убезпечити себе, своїх дітей, виїзди за кордон. І чинним законодавством нам було делеговано давати такі дозволи виїзди за кордон. І спочатку з двадцять четвертого нуль другого було надано майже близько шістдесяти таких дозволів на вивіз дітей за кордон одним із батьків або іншим родичем.
Щемливих історій у кабінеті Алли Покітко було багато. За дев'ять місяців війни вдалося знайти турботливих опікунів для сімнадцятьох діток. Ще десятьох влаштували у державні заклади. Однак трапляються й менш радісні ситуації. На території Заводського району виявили сім дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах через невиконання батьками своїх обов'язків.
До суду спрямовано сімнадцять висновків на позбавлення батьківських прав, тому що ми приймаємо там участь з третьою стороною від імені органу опіки та піклування, виказуємо свою думку щодо вирішення цих спорів між батьками. А далі діток ми влаштовуємо або під опіку, або передаємо родичам на тимчасове влаштування до встановлення опіки. Іноді передаємо дітей в заклад, коли немає зовсім ні рідних, ні близьких.
Днями спільно з поліцією працівники служби з питань дітей відвідали сім родин, в яких, імовірно, порушувалися права неповнолітніх. У однієї такої сім'ї забрали одразу четверо діток віком дев'ять місяців, три, шість та вісім років. Нині діти в лікарні, органи опіки шукають малюкам нову люблячу родину, а матір найближчим часом позбавлять батьківських прав. Начальниця служби каже, як правило, такі мами і тата навіть не думають змінювати спосіб життя та повертати рідних дітей.
На сьогоднішній день таких випадків немає, не хочуть. Забрали, і слава Богу, що забрали. Які ведуть недобропорядний спосіб життя, зловживають спиртним, тому, забравши дітей, вони розв'язують і п'ють далі.
На постійному контролі служби перебувають й опікунські родини. Зараз на території району залишилися шістдесят чотири зі ста вісімдесяти шести дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У телефонному режимі співробітники служби перевіряють місце знаходження підопічних дітей, а також щомісяця видають гуманітарну допомогу. Наталія Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.